Тимчасовий захист українців в Іспанії, острів Tenerife. Якщо все грамотно зробити, то ви це зробите швидко і виключно витратите менше грошей. Що треба робити? Алгоритм коротких дій. Значить, будучи там, де ви зараз знаходитесь, вам треба взяти сіту в поліцію. Сіта в поліцію – це запис на прийом. Чому починаємо з неї? Бо її інколи буває майже неможливо зловити. Тому починаємо з сіти. Далі купуємо квиточки на Tenerife чи куди вам потрібно. На літак. Прилітаєте і в той самий день, на який назначений у вас сіта, ви приходите і отримуєте ваш перший документ в Іспанії НІЄ. НІЄ дає право на роботу, на медичне забезпечення і все, що положено самим іспанцям. Якщо це буде Tenerife, то коли ви отримали НІЄ, ви вже можете піти і зробити собі тимчасовий проїзний на транспорт. Для українців на острові Tenerife, котрі зробили тут тимчасовий захист, проїзд на транспорті безкоштовний. Далі вам ще потрібно буде зробити тіє, але з тіє це вже так. Питання часу, ви обов'язково його зробите. Найголовніше зробити ніє. Ось так. Для того, щоб отримати тіє, вам знову потрібно брати сіту в поліцію, подавати документи, щоб отримати тіє. І тіє орієнтовно робиться біля місяцю. Через місяць ви знову берете сіту, знову йдете, його просто забираєте. Це якщо коротко. Тобто, що потрібно зробити? Взяти сіту в поліцію, прийти і отримати. Все. Це робиться один день отримання ніє. Треба робити саме в такій послідовності, якщо ви хочете зекономити час, а в нашому випадку час – це гроші. Все, всім гарного дня. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Кому потрібна консультація по переїзду в Іспанію, пишіть в особисті.